Від 10 травня поточного року Національний банк змінює певні інвалютні обмеження. Для підприємств їх пом'якшено. У межах нової заведеної інвалютної інвестиції підприємству дозволено інвалюту вивести, зокрема, для розрахунку за імпорт товарів, увезених до 23 лютого 2021 року, для повернення нерезиденту-покупцю передоплати за товар, сплаченої до 23 лютого 2022 року, для фінансування власних закордонних відокремлених підрозділів тощо. Збільшено ліміти на операції юросіб за допомогою гривневих корпоративних карток за кордоном. Зокрема, можна зняти до 17,5 тисяч гривень, розрахуватись до 150 тисяч гривень в еквіваленті. Для фізичних осіб та певних видів розрахунків юридичних осіб на розрахунки за кордоном платіжними картками, відкритими українськими банками до рахунків в іноземній валюті, установлено щомісячний ліміт 500 тисяч гривень.